Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми з вами відіграватимемо п'ятий день ЛВК. Е, Граємо ми в п'ятому дні ЛВК проти, так сказати, аутсайдерів сильних, так сказати. Е, Вони зараз знаходяться на першому місці, робили такий вообще чудовий відрив від всіх, від другого, від третього, особливо від нас. Ну і оці сольові парні попалися проти нас. Сьогодні будемо ми проти них відігрувати, старатися якісь робити трьошки, ну, як ви бачите, ну, баланс не в нашу сторону взагалі. Там у них навіть п'ятнадцятих таунхолу, <laughs> а у нас нещасний чотирнадцятий є. Навіть отак. Так, ну що ж, давайте приступимо. Почну я робити атаку з Дункфора. Да, я завжди, це, завжди цей аккаунт оставляю на останок, але сьогодні у нас окремий випадок. Будемо робити атаку спочатку з нього, потім, е, ну, сьогодні, сьогодні у нас взагалі буде три атаки. Це з Донкфора, з основи і також про атачу з пушера ТТ. Е, будемо на сімнадцятку затачити, але там база, як від фулової шістнадцятки, да, але є й деякий дефенс від сімнадцятки уже. Е, так от. Е, чо я на основі? Я б, напевно, сразу по низу пішов, бо якщо все було б окей, але щось тут не окей. Я зараз розкажу чого. На основі я переварюю зараз мікс, я хочу там не гідрою попробувати, а чимось іншим. У мене є ідея. База проблематична, ну і, так сказати, чимось схоже даже з оцою базою. Тут, так сказати, ну, оцими інвізами в секторах. Я вам покажу, що я там задумав. Надо було би тут переваритися, але давайте вже попробуємо гідрою. У мене є ідея щодо гідри, як тут зробити. А, так от, я хочу закинути десант приблизно з цього колектора, так, лаву закинути. Ну, коротше, дефолтний такий запуск десанту. Десант, по ідеї, должен впасти десь в районі цього, навіть якщо за парканом впаде, нічого страшного. Доклонуємо і в основному треба забрати ратушу, ну і тут активувати інвіз. В принципі, якщо ратуша забереться, я можу забити. Забити на оці дуйки, зачистити героями ось тут з трьох годин і вже пойти в атаку сюди, поки тут не, не повернувся оцей інвіз. Хоча хто його знає, може він забереться і нам буде ще лайтовіше. А також маю другий варіант, якщо ратуша не забереться, я буду зачищувати біля дев'яти годин героями і пойдем е, драконами прямо на ратушу. А що ще остається, то що дві дуйки, так сказати, не дивляться в цю сторону, ну буде, я думаю, ідеально. Ну, правда, вогнепушка може прям, прям сильно подпортити. Поки що це вся ідея. Е, чемпіонку поки не знаю, откуда можна буде запустити. Ну, бачу варіант це отут зачистить, тож тут є і мультибашта арчерів, і моноліт. Давайте, ну, почнемо. В принципі, все готово. Так, дірік беремо. Кстати, я поки що не знаю, що у них там в кланкаслі. Вроді у нас і атакували вже, але я щось прям не глянув, що вони там юзають. Так, поки що два арчера, ну, нормально. Терпімо, так сказати. Ох, оце я класно, оце я допригався. Все, у мене червоні арчери.
Ні, інвізна станція, походу, забереться. Ну, от на, щодо ратуші, то я не впевнений. Мож, ну, напевно, прийдеться все-таки. Давайте вже одразу тут з восьми годин закину. Так, хай тут дракон почище потрошки, поки у мене герої там работають. Можна прожать уже. Найс, кстати, і мультибашта арчерів забирається. В принципі, можемо вже запуск робити. Так, у мене, на жаль, тут все застопиться. Давайте сюди хедхантера. Так, ну такий колосальний дамаг я отримав. Можна прям зараз прожимати. Давайте, ну, отсюда я вже закину чемпа. Можна було, кстати, його сюди закинути. Тут поки інвізна станція не працює. Так, нормально, Варден вже отлетів. Ну, блін, ну щось таке. Зараз інвізна станція то по-любому не забереться, немає кому її бить. Вона там відновиться, ну і атака, так сказати, накриється, оказується. М-м- Давайте хай тут поки чистить, там ніхто все одно не достане. Ну і все, Хедхантер тут теж у нас пойде на почистку. Все, головне тут зараз нафармить хороший процент. Ну і цього нам буде достатньо поки що, да. Тут треба було б теж щось інше придумати, можна було б тут теж фаєром отиграти, забрати якийсь один з секторів інвізом фаєром, ну це прям проблем не виникне ні в кого. Ну, ось так поки що, да. Тут поки що не, в мене навіть на основі, якщо так подумати, то лабораторія, лабораторії не всі перси навіть до уровня шістнадцятого таунхола вкачані, то є деякі проблеми з деякими міксами, але, в принципі, баночка все, так сказати, вирішує. Але все одно не той вайб, знаєте, коли в тебе в лабораторії воно вкачане, то взагалі, так сказати, мощність ощущається. А от коли от баночки, то не знаю, ну все одно якась така картонна атака виходить. Так, вісімдесят, вісімдесят два відсотка ми набили. Також у нас тут робляться атаки, але поки що у нас вроді жодної, да, у нас жодної трьошки, трьошки, у нас поки що тільки три двушечки. Так, з сімнадцятим таунхолом поки що тимчасово покінчено. Давайте пойдемо шістнадцятки, зараз зробимо атаку. Ось ми вже на шістнадцятому таунхолі. Давайте покажу, що тут я запланував. Атака проходитиме гідрою. Вже все забу-, забущено, так сказати, підготувався. Тут нас зустрічає сімнадцятий таунхол в дзеркалі. Ось така база. Ну, чуть-чуть мою нагадує, я там подивлюсь, деякі пастки є. А, десант можна запустити з цієї дирки, яка прям дуже, блін, не знаю, як це можна було таке допустити взагалі на КВ базі, але, ну, суперник допустив. Закинемо сюди Діріка, по ідеї він должен хоча б впасти на цю хрестовину, да, тут, ну, по ідеї, тут повітряні бомби стоять кругом, тому Якщо десант десь впаде, то він не взорветься, по крайній мірі. Да? Бомби тут вже десь стоять біля моноліта, наприклад, да, ось може бути. Ну тут а, то кругом повітряний. Я просто глянув, у мене просто база чуть-чуть відлічається, тут стоїть таунхол, ну і моноліт же десь в іншому місці. Вроді моноліт теж десь в центрі стоїть, якщо не помиляюся. Да, база відлічається, але оця центральна будова схожа прям. М так, далі з шести годин я планую закинути героїв, щоб тут почистити. Даже можна буде з семи закинути, тому що я хочу закинути пізніше дракончиків е, з восьми годин. Тому що таунхол ми десантом не заберемо, а його треба буде сразу, так сказати, ліквідувати, щоб він потім уже нам не заважав, коли у нас мало драконів буде в живих. Так, ну, я, в принципі, підготовлений, тому давайте підемо в каточку вже. Ну, да, як бачите, там темні бомби були, хорошо, у нас десант вроді як долетів. Поки що відклоновуємо от так. Хорошо, так, давайте поки. А хоча не знаю, може давайте поки не буду закидувати кінга, може вони зараз ще й з кланкаслом розберуться. Хоча ні, вони вже порозбігалися. Хорошо. На жаль, Титаніда помре, вона б так непогано розправилася з льодяними, але прийдеться Квіні це робити. Її, походу, розберуть. Сподіваюся, Квіна на кулю зразу загриться, тож, ну, реально, цей лишній дамаг нам не сильно і треба. Так, Кінг пішов собі далі, хорошо. Можемо вже, в принципі, починати потрохи атакувати, запускати дракончиків, райдерів. Квіну прожмем. Давайте чим посюди. Боже, як мене напрягають ці лавалуни, <laughs> реально просто безполезні дві мішені літають для ППОшки і все. Що я ще можу сказати про юнітів іменно як снаряги, да? Не знаю, вони реально, як будто в снарязі юніти самі трошки порізані. Ну таке в мене враження складається. Ох, блін, я знаєте що, я тут а, под рядом військ не бачу, що тут знизу, я думаю, там все вже забрано, дивлюся, типа, ого, як мало, а тут ще у нас так до, доладньо дефа стоїть. О, ні, це, походу, у нас ще одна двушечка, оказується, вийде, ну хоча б треба з основи буде не опозоритися і взяти трьошечку, да, що ми будемо тільки двушки лупити. Так, а кстати, на основі в мене є мінуси. Тут у мене хоча б на рашері є е, лисиця в живих, а там вона в мене на основі качається, вона вже на десятий левел у мене. Поставилася, вирішив під час ЛВК взяти то, що Дігі теж імбовий питомець, але в деяких моментах то лисиця покраще.
А слухайте, це може бути і трьошка. М, Дарма я все-таки розстроївся якось, <laughs> тільтанув. Все-таки, походу, вийде трьошка. Ну, у нас ще тут Тесла є по краям. Ну, це вроде тільки з одного, з одного кутка вона так стоїть, тому часу у нас теж достатньо, просто вже можна ем, на чилі якось атакувати, як ще. В принципі, да, зараз там ще повернуся до золотосховища. Головне, ніяких скелетів по дорозі не підсипить. Буде все хорошо. Е, Золотосховище вроді теж вже лоу хпшне, там з одної тички воно ляже. Да, все. Ось така атака. Ладно, ну все-таки без позора, одна от трьошечка є, ну і на цьому хорошо. Ось чувак мене теж почав атачити, але не двадцять третій, правда. Да. Сразу, так сказать, зуб за зуб іде. М, Поки що ми на п'ятому місці, ну, поки що можна не хвилюватися, що у нас звань буде якесь поніження. Пам'ятаєте, як було на початку, що ми там е, на сьомих-восьмих місцях були. Ну, поки що ми такий хороший відрив зробили від шостого місця, майже в сто зірок. Там десь вісімдесят плюс виходить, по ідеї. Ну, доладні такий відрив. Це можна не хвилюватися. Так, ну поки що чекаємо, це десь через годинку мені прийдеться проатакувати, тому що на основі у мене варяться супервідьми. Да, отак за спойлерів, будемо ми атакувати іншим міксом, і я сподіваюся, результат буде прям хороший. Тому все, друзі, зустрінемось чуть-чуть пізніше. Так, і остання атака на сьогодні, це буде з основного аккаунту. М, Як я і казав нещодавно, що будемо атачити супервідьмами а, з фаєрбольчиком. У мене він, як ви бачите, вже прокачаний на максимальний рівень, але я все одно взяв два тряса, тому що ну, там нові рівні додавалися для, а, ну, наприклад, для башти мульті-арчерів, так сказати, якої, так сказати, вже третій левел. Я не знаю, чи воно буде зноситися з одним трясом, не тестив, але я на всяк випадок взяв другий тряс. Коротше, два сразу кинем. Де побачимо. Можемо, кстати, спочатку для теста один даже кинуть, подивитися, що з цього вийде. Так, а так от, як ви вже поняли, з дев'яти годин буде у мене йти Варден Хіл. Буду інвізить оцю башту, щоб у мене фаєр полетів. Должна попробувати, може, будки заінвізить, щоб у мене якраз фаєр полетів рівно в Spell Tower, забрати всі будівлі, які знаходяться в цьому секторі. Потім я переманю відьмами або кінгом даже сюди, щоб всі йшли по цьому коридорчику, так сюди заходили в базу. Тут у нас пойде казарма з шести годин. Квіну теж так десь скинемо. Ну і, нас, і скелетне закляття, яке в мене є в кланкаслі, я закину на моноліт. В принципі, це поки що все у мене в планах. Ну, давайте почнемо. Побачимо, кстати, як відьми зараз працюють. Ну, вроді, як ви бачили, у нас суперники зносили, да, відьми. Ну, що, чим я хуже, так сказати. Ну, напевно, тут Тесла, до речі, буде. Мені так здається. Да. Я, кстати, я правий, слухайте.
Ладно. Ай, блін, так хотів протестити, чи забереться, да? Ну, коротше, я скинув два. Так, так. Я вже стрельну квіной, хай там вона активує все-таки інвіз для башти. Рейдж поки юзать. А, у мене є ж один рейдж. Коротше, давайте надропну один. Сюди давайте рейдж заюзаємо. Прожмем чемпа. Блін, щось всі взагалі ратушу оминули так-то. Бомберів прям, прях, плях, у мене прям бомберів тут достатньо, дивіться, аж три штучки. А, куди б ще дропнуть? Давайте сюди одного, хай буде вже пробитий тут шлях. Сюди було б непогано також в цей маленький сектор закинути, де у нас Тесла стоїть. Ну, блін, зараз треба паритися, саме головне за те, щоб ратушу забрати. Ну, хоча ось до скелети подошли, ну все, ратушу забрати. Давайте Хантера ще сюди закинемо. Можна тут, кстати, бомбера. Хорошо, тут акулю закинемо. Вроді як атака виходить більш-менш, знаєте. Да. Ось така атака. Я спочатку взагалі мені було впадло переварюватися. Ну, я все-таки вирішив попробувати, чом це я буду той гідри постійно тачить, надо щось міняти, да, даже відьму ось до сьомого рівня непогано така вийшла атака. Ну, коротше, я молодець, <laughs> що я скажу ще. П'яте місце поки воно зайняте, але я ще не робив атаки з інших аккаунтів, це я вже пороблю поза відео, ну, думаю, більш-менш щось успішне, да і вийде. Ну, хоча хто його знає, сімнадцятки, шістнадцятки онлі тут а, у нас, проти нас грають, то не знаю, чи будуть трошки. Але так-то уже ми принесли такий якийсь вклад. Зараз подивимося, скільки на даний момент є трьошок. Це всього-навсього три, так сказати, дві трьошечки і п'ять атак на дві зірки. Зустрінемось вже завтра, подивимося, які атаки будуть. Ну, думаю, суперники щось нам і покажуть цікаве. Як бачите, тут у нас вже <laughs> сімнадцятий таунхоли повідлітали. Подождіть, тридцятий. тридцятий там якийсь, шістнадцятий таунхол зніс нашого першого номера. Ну, оце якраз завтра ми і глянемо. Тому, друзі, все. До завтра. Ось у нас і закінчується уже, який там по счету вже п'ятий день ЛВК, представте собі. Е, ну, я думаю, було очевидно, що ми програємо в такому, де ще й тим паче в е, з такою різницею в зірках, тож Clan, ну це зараз, можна сказати, домінатори в даному сезоні, чотириста вісімдесят шість зірок у них набито, да, і в кожному раунді вони набивають прям, ну, десь більше вісімдесяти точно, вісімдесят шість, де там ще вони, вісімдесят сім, навіть аби не більше вісімдесяти п'яти вони набивали, вісімдесят дев'ять ось є, є у них вісімдесят вісім і є у них вісімдесят, так сказати. Да, ось да, тільки в першому дні вони мало набили, вісімдесят, ну це для них мало, да, не більше вісімдесяти п'яти, а тут, ну, вони проти нас на вісімдесят шість а, <laughs> тільки набрали, ну ладно. Давайте подивимося, які атаки тут є. Можна ще навіть до табличку глянути, зараз покажу, які, на якому місці. Ми зараз знаходимося на п'ятому місці, ну, думаю, до четвертого ми не дотягнемо, тому що вже такий відрив чималий є, в сорок зірок десь приблизно, ну да, сорок якраз виходить. А, давайте покажу, які атаки я хочу м, показати. Супернику, як я казав, перше ми вже по-любому будемо дивитися, третю подивимося і також подивимося на четвертий номер атаку. А, також покажу, які у нас є атаки. Нових атак, так сказати, трьошок у нас небагато. Дві трьошки я оформив і ще дві трьошки у нас є від тімейту. Тому подивимося якраз їх. Це у нас на другий номер, я казав, і там десь є на двадцять другий. Там у нас п'ятнадцятий таунхол забрав. Ну, знаєте, у суперника десь прокачка теж п'ятнадцятого таунхолу була, то думаю, все нормально прям. Давайте почнемо з суперника. <coughs> Почнемо, так сказати, з сімнадцяток. <clears throat> Зустрічає наш, нас, <laughs> так сказати, наш мікс з корінцями. Так, що тут по здібностям? Прискорення хогі, хіл, е, невраженість, е, льодяна стріла дзеркало і м'ячик з черевиками. Так, е, за двох годин закидується квіна, тут вона чудово заводиться в сектор. Прям ніяких проблем у неї не виникає. Вона, до речі, ще під медуз, як бачите, не треба ніякої було зачистки робити. Оце прям теж реально класний, так сказати, класний пет для заходу з квіною. Я просто знаю, ще є мікс з супер шахтарями, там на шістнадцятий час частенько можна було побачити його, то м, там теж інколи юзалась медуза, медуза для квіни. Я, правда, той мікс ще не тестив, але ладно. Так, у нас тут з дванадцять годин казарма закидується, ну і інші юніти йдуть е, з однієї години. Тут прям все нарад, що дропається, варден одразу прожимається. Так, ну мій дракон, е, <laughs> так сказати, наш дракон, який був у крепості, прям дуже швидко отлітає. Угу. Так, інвізна станція активовується. Ну, коротше, я думаю, результат атаки тут очевиден. Корінці вже дропнулись, я думаю, можемо поставити спокійно вже два ікс. Так, заплутується у нас там сектор, сектора з метальником, рикошетною пушкою та інферною. Ну і також інвіз Тауер. Другий поки не юзався, ще у нас є запасний рейдж. Повторно закидується заплутуюче закляття. <clears throat> Заростаюче, напевно, буде правильніше сказати, тому що воно так і називається, не як я сказав, на, ізначально.
Давайте далі чотири ікс поставимо. Просто, ну реально, що за корінцями дивитися? Корінці, як бачите, по дефолту здохли, ну і вся тяжесть іде на героїв. Іменно вони вже витаскують оці останні постройки, які залишились. Прожимається кінг, там м'яч ще трохи накоцав, і ось така трьошка береться. <clears throat> Так. Тут без recall спела бачу вже мікс, знаєте, трошки похожий, але без recall спела. Ну, тоді там було реально з іншими трохи зельками. А, так, льодяна плюс дзеркало, рукавичка плюс м'яч, heal невраженість і спис з, спис з електрочеревиками. Ну, блін, якщо є вже електрочеревики, ще тим паче сімнадцятого левела, можна було попробувати якийсь предзаход зробити, але ладно. <laughs> Якщо без предзаходу, то, напевно, ну, така собі здібність, краще можна було би когось, не знаю, щита взяти, кристал. Ну, це на моє, так, на мою думку. Так, ну, у нас тут все, як бачите, закидається між десятьма та одинадцятьма годинами, Варден уже прожимається, таунхол падає, запутується тут у нас дві вогнепушки, отрутний тауер і один, одне інферно. Так, хотів сказати один моноліт, але ні, моноліт аж тут взагалі далеко стоїть. Блін, ну якщо одні атаки будуть корінцями, то не знаю, наші атаки навіть полепше будуть, <laughs> мені здається. Так, другий, якщо що, на заростаючий спел кидається на два арбалета і моноліт, і мультибашту арчерів. Я вже на секунду думав, що це звичайно, але ні, тут у нас така сір-, сіренька, це у нас в обнові вже така прокачана мультибашта. Так, я ж чотири ікс поставлю, думаю, ви теж не проти того, що ну що, за чим тут ще дивитися, як герої просто беруть, ну і добивають будівлі, реально. Ну, дефолт атака корінцями, корінці мертві, а герої так добивають. Ладно, я навіть до кінця цю атаку додивитися не, додивлюватися не буду, ну це фу, позор, корінцями гулять до сих пор на сімнадцятому таунхолі. Ну і давайте на перший номер глянемо. Це у нас шістнадцятий таунхол атакував. Супер відьми, ну це, оце реально красавчик, єдина нормальна людина, в, так сказати, у клані суперника була. <laughs> Так, закидаються такі інвізи, всі потрібні будівлі, мор-, так сказати, замор-, заінвіжуються, кидається, так сказати, фаєр летить прямо в сектор з ратушею, ну і ось такий трясик юзається, забирається одна вогнепушка і щось тут ще по центру стояло, я щось не встиг угледіти, на що так нацелився наш суперник. На щось таке, походу, важливе зніс. Ск-, скоріше всього, мої догадки, це одна рикошетна пушка була. Так, далі що у нас тут є? Ну, коротше, закидається у нас вже відьми, тут біля Вардена вони неда-, недалеко дропаються, в районі п'яти годин. А, закидаються вальки для почисточки з трьох годин, закидається вже кінг, юзається квіна. Чувак теж гуляє, до речі, з лі-, з великою стрілою.
Блін, слухайте, в нього здібності як будто як у мене. Ну, у мене, правда, списа немає. Я просто відьми гуляю прям з похожою, так сказати, варіацією. Ну і без, <laughs> без м'ячика з черевиком м'яч у мене не прокачаний. Так, отакий джамп кидається до центрального сектору, вже кінг туди перебирається, в нього ще й тим паче є прожаття. Перепригнув він в цей сектор з кланкаслом або з мультибашт арчер, він вже може прожиматися спокійно. Просто оца теж паркан, якщо не помиляюсь, він проламається. Так, чемпіонка з дванадцяти закидається, ну у нас сразу прожимається, ну, ракетний спис, понятне діло. Давайте два ікс. Ще залишається також Recall Spell, йому, напевно, він взагалі не треба буде, хоча зараз подивимося, може він чемпіонку забере, да і з іншої сторони дропне. Прочитай чи ні? Ну дивіться, атака така напряжена була, чемп помирає, треба було все-таки його забирати, не послухав мене, ну і, так як бачите, потеряв це чемпа. А, так, ну у нас ще живі, як бачите, відьми. Відьми тут з ратушею без проблем справляться. Кстати, я ось до в легенді атакую теж зараз відьми, у мене прям набагато краще стали атаки виходить. Ну, не знаю, оцей, оцей гідрой катав, да, все. Думав, о, вкачана, так сказати, скачаний юніт лабораторії є, значить імба. Далеко не так, ось до відьми навіть від шістнадцятого таунхола тащать. Та шістнадцятий таунхол розбивають сімнадцятого, щоб ви понімали. Ну добре, що це тимчасово, тому що поки що у нас не повністю є а, апгрейди на всі будівлі на сімнадцятій, а от коли буде вже прокачана, а, так сказати, всі будівлі отримують свою прокачку на сімнадцятому таунхолі, от тоді буде весело. Я щось наба-, я щось дуже впевнений, що сімнадцятий таунхол буде складним, і це мені, чесно, даже сказати, з одної сторони визиває якесь невдоволення, а з другої сторони я це дуже давно ждав, тому що, ну, складності в цій грі точно не вистачає. Якщо не буде складно, то буде доволі нудно. А, так, у нас, як бачите, тут десант дропається біля ратуші, це, це вже атаки від нас ідуть, якщо що, всі атаки суперника ми подивилися, які хотіли. Так, таунхол забирається, і це славно. <clears throat> Ось така база, як бачите, тут більшість будівель від шістнадцятого таунхола, тому, думаю, таку атаку по-любому можна показати. Так, рукавичка з рейджем, стріла інвіз, невраженість і кристал жизни, нічого собі, що тут юзається. Так, і черевики з списом. Давайте дивитися, що тут. Шести годин герої там ще подкидуються, ну і одразу закидується армія з однієї години. Так, ну король, на жаль, помирає, але соло інферно, яке там було в секторі, забирається в районі шести годин. Давайте тоді я вже два ікс поставлю. Так, прожимається Варден. Ні, так я вже давно цю здібність на Вардена не бачив, цей кристал жизни. <laughs> Я навіть щось спочатку розгубився, що це взагалі за нова ульта від Вардена, да, а потім згадав, що це ж давно додана стара.
Так, ну все, потрошки добивається у нас тут а, деф. Так, прижимається вже чемп, там зараз со списом вона попрацює. І атака буде на цьому завершена. Все, все, остання рикошетна пушка залишається. Чемп, е, так сказати, убивається, але встигає забрати цю пушку. Ну і тут а далі у нас іде вже обичний дефенс. І... А, да, кстати, ні-ні-ні, не весь дефенс, подождіть. А, один остався все-таки, це будка будівельника, це ж теж, можна сказати, вже на п'ятнадцятих, так, від чотирнадцятого до вісімнадцятого це вже дефенс іде. Так, і остання атака на сьогодні у нас буде на номер два. Ось така база, п'ятнадцять драконів. І, ага, це предзаход буде з електроботинками. У нас постійно цей гравець, так сказати, атачений. Оце теж інтересно подивитися. <clears throat> Атаки з предзаходами — це завжди класно. Прожимається чемп, тут у нього береться як друга здібність, це прискор, теж доволі непогано. Знаю, що більшість беруть спис, да, щоб там якось здалеку ще спочатку почистить. Ну, а ні, навіть не то, що здалеку, а просто він прожимається вже пізніше десь, всередині бази, коли він доходить. Так, ну як бачите, спокійно підкидується інвіз, якось даже гравець рахує таймінг, коли лисиця там тримає чемпіонку в інвізі, то просто він не кидає інвіз, трошки економить, так сказати. У нас тут квіна прожимається з, з двох годин, там стріла трошки коцає деякі будівлі, також там і кінг закидується, ну і закидуються вже дракони від дванадцяти до одного часу. Це просто по розташуванню бази, якщо що. Так, прожимається вже Варден одразу, Дірік летить по направлення до ратуші, але тут він ловить торнадо і, на жаль, падає <laughs> не там, де треба. Так, від... ага, клон з Єті, оце інтересно. Просто знаю, до, до драконів зазвичай беруть кулі, а тут єті. Просто різні варіації є, і, <laughs> як бачите, все працює. Так, дві вогнепушки такі проблемні стоять в центральному секторі. Кстати, скільки у них хітпойнтів? Їх же можна було б даже якось, наприклад, якщо заплаву атачить, там ж можна їх просто блискавками викорити, да і все. Проблем-то. Так, давайте ну я два ікс вже поставлю. Ратуша, ну не знаю, гравець, напевно, планував і до ратуші так долетіти, або хоча б якийсь сектор, до, який по сусідству до ратуші стоїть, щоб там є, типу, працювали, ну не думаю, що він там, де треба, упав. А, так, дракони вже потрошки вмирають, але хорошо, що ратуша забирається. Ще рахуйте, у нас є три єті, там вони під хілкою, філ, по двома хілками, то прям нормально, так сказати, безсмертні єті. Давайте я два ікс поставлю, в принципі, нам вже тут нема за чим дивитися. Забирається ластове інферно, яке залишиться, там Тесла безобідна, і на цьому атака завершиться на трьошку. Доволі класна атака, да, мені, знаєте, трошки вже набридли, що корінці, що дракони, але оце якісь предзаходи з чемпіонками роблять якісь атаки такі інтересними і познавательними, особливо для мене, тому що я не прокачав ще черевики, я не розумію, як правильно можна отиграти цими черевиками, да, то для мене це прям інтересно подивитися.
Ось такий у нас на сьогодні, друзі, був суперник, доволі мощний. Ну, як я кажу, це вже були фаворити, це домінатори Л В К цього сезону. У них тут чотириста вісімдесят вісім зірок набито. Ну, раунд був інтересний, атаки, тільки одна від суперника була інтересна атака, інші, ну, взагалі, ні о чому атаки, але трошки зато взяли. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас Л В К вже потрохи підходить до кінця, ще у нас два дня лишається і... І побачимо, що у нас буде. Но мої прогнози це на те, що maybe ми п'яте місце все-таки займемо, тому що, ну, до четвертого вже чуть-чуть далеко йти. Поки що якісь <laughs> неудачі на Л В К. Все, друзі, всім дякую і, так сказати, пишіть в коментарях, як у вас там Л В К йде, а я вже буду прощатися. Всім пока.